Пан Олександр Слобожан.
Доброго дня, шановна пані голово, шановні народні депутати, шановні автори, запрошені колеги з асоціації. Тоді я озвучу рішення правління Асоціації міст України. Вчора на підкомітеті була дискусія відповідно по всім трьом законопроектам, ну і, мабуть, потім по четвертому. Значить, щодо законопроекту тринадцять п'ятдесят. Правління схвалило рішення про необхідність вилучення двох моментів. Це перший щодо змін до статті п'ятдесят дев'ять прим. два Закону про органи місцевого самоврядування і, відповідно, прикінцевих положень. Це про запровадження реєстру всіх актів, оскільки ця ідея неможлива для виконання і дублює вже існуючі в усіх муніципалітетах відкриті реєстри, в тому числі парламент цього скликання приймав низку законодавчих актів щодо прозорості доступу до публічної інформації. І це, звісно, запровадження реєстру збільшить витрати державної і місцевих бюджетів. Друге – це зміна до статті сімдесят шостої про місцеве самоврядування, редакція статті шістдесят прим один про державні адміністрації. Це щодо повсюдності контролю за всіма актами місцевого самоврядування, в тому числі за власними повноваженнями. Асоціація міст України у разі доопрацювання виключення положень законопроекту тринадцять п'ятдесят цих статей готова підтримати тринадцять п'ятдесят. Щодо законопроекту тринадцять п'ятдесят прим один, на наш погляд, забезпечує домірність контролю через координацію місцевих державних адміністрацій і продовжує реформу е, з децентралізації. Асоціація міст України без застережень підтримує тринадцять п'ятдесят один. Щодо проекту закону тринадцять сто п'ятдесят два. Цей проект, звісно, приємно для Асоціації органів місцевого самоврядування повторює норму сорок два дев'яносто вісім про участь представників асоціації в комісіях по відбору кандидатів на голів місцевих державних адміністрацій. Але разом з тим він дублює негативні для самого місцевого самоврядування норми про судо-, позасудове зупинення рішень органів місцевого самоврядування, поширення контролю на власні повноваження, ну і, звісно, як вже вказувалось, є дуже великим за обсягом. Навіть така приємна норма для деяких асоціацій про сорок два дев'яносто вісім щодо участі в конкурсних комісіях, сам текст законопроекту містить негативи і по су-, позасудовому зупинці рішень органів місцевого самоврядування, і щодо контролю за власними повноваженнями. Враховуючи це, Асоціація міст України вважає, що за основу брати проект тринадцять п'ятдесят два серед інших альтернативних немає змісту. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре. Це проект закону про внесення змін до Закону України про місцеві державні адміністрації та деяких інших законодавчих актів України щодо реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні. Реєстраційний номер тринадцять сто двадцять чотири, перше читання.
Народні депутати Фролов, Войцехівський, інші. Будь ласка, пан Олександр Слобожан, дуже коротко.
Щодо проекту закону тринадцять сто двадцять чотири, ми вважаємо, що він забезпечує домірність контролю через координацію місцевих державних адміністрацій і продовжує реформу з децентралізації. Хочемо подякувати пану Войцехівському і авторам, які запропонували такий шлях реалізації індикатора. Тому Асоціація міст підтримує тринадцять сто двадцять чотири.